Знову про замінування. Сьогодні вдень з'явилась інформація. Анонім повідомив про вибухівку в одному з торговельних центрів по вулиці Лермонтова. Наші журналісти з'ясовували подробиці.
Поліцейський кордон, евакуація відвідувачів, перевірка приміщень. По обіді надійшло повідомлення про замінування торговельного центру. Великий парковочний майданчик біля торговельного комплексу «Вікторі Плаза» порожній. Правоохоронці евакуювали не лише відвідувачів і персонал. Прибрані й автівки у потенційно небезпечній зоні. Люди кажуть, усе проходило організовано і швидко.
В 15:20 к нам пришли, сказали, чтобы мы покинули помещение. Все собрались, забрали вещи и ушли.
Это, ну, 5 минут, они как сразу зашли, наверное, прошлись по комплексу. И охрана помогала комплекса всех выводить, эвакуировать.
Я работал, приехала полиция и сказали, что, ну, вам нужно как бы эвакуироваться, выходить из торгового центра. Я спросил, сколько у меня есть времени, и сказали 2 минуты. Я доделал заказ, я на ключах работаю, и вышел из торгового центра.
Ну, знаете, его уже заминировали вот это перед войной раз 150. Весь город заминировали, ничего не будет. Реально, вот я такой позитивный человек.
Відвідувачі торговельного центру чекати закінчення перевірки не стали, а от персонал ще до кінця робочої зміни має надію попрацювати. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
Як повідомили згодом в Криворізькому управлінні поліції, вибухових речовин у торговельному центрі не виявили.